Отже, два вбивства у Львівському Т Ц К. По Стегнію Миколі, котрого вбили двадцять восьмого, починали вбивати його ще двадцять сьомого липня у Жовківському Т Ц К. Так, у мене є чітка інформація, його приковували кайданками до батареї, на тілі були виявлені не лише сліди на шиї від того, що його душили, а й тріщини ребер, грудної клітки. Родичів намагаються змусити замовкнути. Завада Олег на цей день був виконуючим обов'язків. По ньому я дам додаткову біографічну довідку по всім, хто дотичний з Жовківського Р Т Ц К. Завада кадровик Жовківського Р Т Ц К. По Кулебі, ну дивіться, по восьмій лікарні, я детально вивчав, намагаються заплутати по Кулебі двадцятого числа, двадцятого липня, той, який помер, начебто від того, що сталася зупинка серця. Але у восьму лікарню його швидка везла, потім, як стверджують родичі, він опинився і лікарі на Топольній. Та найдивніше, що по Стегнію я хочу вірити, що родичі таки напишуть заяву і будуть вимагати у Д Б Р та правоохоронців перекваліфікувати з нещасного випадку умисне вбивство. Так от, по Заваді, я так розумію, що станом на сьогодні я не буду коментувати, як і внаслідок чого це імовірно відбудеться. Так от, припускаю, що по Заваді Олегу родичі не будуть мати жодних претензій. Тому я хочу звернутися до всіх мешканців Львова та Львівської області. Ще раз повторюсь, я не закликаю жодним чином, щоб зупинялися якісь процеси мобілізації. Більше того, я вважаю, що ті чоловіки, котрі не дійшли за три роки до воєнкоматів і до війська, вони є співучасниками цих двох вбивств у Т Ц К. Цих вбивств є більше, є більше каліцтв, є зниклі безвісти. Так от, я закликаю всіх, хто готовий свідчити щодо своїх родичів, близьких чоловіків, синів. Якщо ви вважаєте, що їх вбили у Львівському Т Ц К чи у Львові, чи катували, чи у вас є докази, фото, відео, чи вони пропали безвісти після того, як потрапили у Т Ц К і досі їх не знайшли, я прошу зв'язатися зі мною за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто три сімсот двадцять сім одинадцять одинадцять. На WhatsApp описуєте чітко і детально. Всі ті, хто пишуть мені, хто хоче доєднатися до протесту на Івана Франка під Львівським Т Ц К, коли і як це відбудеться. Ще раз повторюсь, протест такий відбудеться з вимогою, щоб нарешті Павлюк Олександр Олексійович звернув увагу на ті свавілля, котрі відбуваються у Львові, а саме подвійні стандарти мажорів, синів феодалів, всіх інших у військо не забирають. Це є проблема, у військо мають іти всі, подвійності стандартів не має відчуватися.
За моєю інформацією, беруть гроші від п'яти тисяч доларів, а саме, на мою думку, Скиданенко Володимир та його прибічники, чим перешкоджають Збройним силам України та вчиняють умисну деморалізацію. Тому я все-таки ще раз наголошую, я переконаний і вірю, що Павлюк негайно зверне на це увагу разом із Сирським. Далі щодо вбивств буде. Я хочу вірити, що Д Б Р та Ем Ве Ес збережуть своє обличчя і будуть чітко пам'ятати або згадають, що вони захищають закон, а закон повинен захищати громадян. І в першу чергу вони повинні захищати громадян. Та коли у явних ознаках вбивства кваліфікується як нещасний випадок, на мою суб'єктивну думку, вони сприяють ворогу у деморалізації у військах, тому що не може мобілізована людина служити рівно один день до того моменту, поки її не вб'ють.